Привіт! І це мотивація для Павла. Що я скажу? Ось-ось завершиться війна, і буде так. І я тобі бажаю щастя, наснаги, любові, кохання. І з певненістю можу сказати, ти проживеш багато-багато десятків років щасливого і доброго життя. Хай на світі все минає, тільки зостається нерушима батьківщина в світлі сонячного дня. Нас не підкорити, ми уперті, як само буття. І для тебе цей невеликий вірш. Ось-ось завершиться війна. Амінь. Здійсниться хай любов до батьківщини. Я дякую захиснику за своє нескорене життя. Я дякую і поклоняюсь за боротьбу і перемогу. Хай на світі все минуще, хай же буде світло дня і любов нескорена. Хай буде все кохання і бажання, і світло, світло цього дня. І хай буде життя для тебе у прекрасних барвах. Живи, живи, живи і проживи щасливе, довге, несумне життя. Хай край наш світлом огортає за муки його і за його біль. І хай любов загорне його рани, освятить хай усе життя. Отже, мотивую тебе на щастя, здоров'я, хай тебе береже Господь, і хай з тебе все буде дуже добре.